Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в Хмельницькій області, в Подільському селі Зарічанка, яке розкинулось на південному заході України. Воно знаходиться за 30 кілометрів від Кам'янця-Подільського. І, власне, село Зарічанка відноситься до Кам'янець-Подільського району, а також відноситься до Чемеровецької громади. Чемерівці – це дуже гарне, велике місто, де досить багато місць для роботи. Найближчі міста Скала Подільська 21 км, до Чемерівець 15 км, до Кам'янця-Подільського 30 км. Ось карта, і даємо вам можливість розглянути, що насправді село знаходиться в дуже хорошому місці. Селом протікають річки Лтавка та Жванчик. Через село проходить автошлях регіонального значення Кам'янець-Подільський – Сатанів. Село лежить у межах Національного природничого парку Подільські Товтри. Автобуси і маршрутки, звісно, якщо проходить такий автошлях, ходять регулярно. Є школа, амбулаторія, продуктові магазини, будівельні магазини, є базар в неділю, також є відділення Укрпошти, Нової пошти. Село засноване в 1410 році. Населення на сьогодні складає 929 осіб. Село займає площу майже 3 квадратних кілометра. Одна хвилина на огляд села з висоти пташиного польоту і перейдемо до огляду будинку.
Ось таке гарне село з гарною логістикою, багато містечок, міст навколо. І переходимо до огляду нашого будинку. Будинок зовні, можливо, не такий презентабельний, але він цегляний і всередині має гарний ремонт. Є гараж, є літня кухня, газофікований будинок і літня кухня, є пивниця, тобто підвал, є хлів, сарай, і все це з цегли, зовні тільки пофарбувати. Дах має аж два дахи, бо він має металеву покрівлю, а зверху ще ось така покрівля. Площа ділянки, що належить цьому будинку, 22 сотки. Тобто є город, є сад, є гарне велике подвір'я. Є плодові дерева, яблуні, вишні, горіх. Будинок, як кажуть власники, знаходиться на тихій вулиці, і саме село, як кажуть вони, не забите. Є школа, садок, магазини, амбулаторія, відділення нової пошти, Укрпошти. Заходимо в будинок. Коридор немає, веранди немає ремонту, це вже коридор. Далі кухня. Всередині зроблений гарний чистий ремонт, бачимо. Всі меблі залишаються, залишається плита, холодильник, опалення газовий котел. Цей котел гарний тим, що коли світло вимикається, то котел не вимикається, він опалює будинок. Вода є на подвір'ї, криниця. Ось такий гарний ремонт, дві кімнати. Площа будинку 53 квадратних метра, дві кімнати, чисті, охайні, з гарним ремонтом, стелі рівні, гіпсокартонні, як ви бачите, з такими світильниками по периметру. Всі меблі залишаються.
Вартість цього будинку досить приємна, адже це не тільки будинок, це земля 25 соток, якщо пам'ятаєте. Будинок з ремонтом всередині, є літня кухня газофікована, є хлів, є погріб, є криниця. І вартість цього будинку 5700 доларів. Всі координати власниці ви знайдете під цим відео. Телефонуйте, домовляйтесь, зустрічайтесь. Будинок, саме село і будинок варті вашої уваги. І село знаходиться в дуже хорошому місці навколо. І гарна природа, і водойми, річки, і разом з тим багато навколо містечок, міст, де можна знайти роботу, де можна працювати. І це досить безпечне місце. Ще раз нагадую, що телефони власниці, посилання на її оголошення ви знайдете під цим відео. Дякуємо вам за увагу, ваш перегляд. Ставте нам оцінки, підтримайте канал своїми оцінками, коментарями і до зустрічі!